Сьогодні говоримо про нові правила бронювання працівників на підприємствах, установах та організаціях. Що змінилося, чого стосуються ці правила, давайте з'ясовувати. Вітаю усіх глядачів у своїй постійній рубриці «Адвокат-експерт». Отож, слід розпочати з того, що двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять третього року було прийнято постанову Кабінету міністрів номер сімдесят шість, яка визначала правила бронювання військовозобов'язаних працівників на особливий період та у воєнний час. Що це означає? Що відповідно до абзацу другого частини першої статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію визначено, що не підлягають мобілізації на особливий період військовозобов'язані заброньовані за їхнім місцем роботи в органах державної влади, місцевого самоврядування, а також на підприємствах, установах, організаціях. Для того, аби підприємство, установа, організація надала можливість вам звільнитися від мобілізації, вона має подати певний пакет документів. Тобто ваш роботодавець готує певний пакет документів на Міністерство економічного розвитку для вашого бронювання. Що це означає? Що для того, аби підприємство могло забронювати своїх працівників, їм необхідно подати певний пакет документів. Це списки цих працівників, це документи, які підтверджують сплату ними єдиного соціального внеску, сплати ними відповідного податку за попередній річний період і відсутність заборгованості зі сплати Є С В. Також безпосередньо це підприємство має відповідати трьом із семи критеріям відповідності їх критичній важливості, оскільки тільки підприємства, установи, організації, які є і належать до критично важливих, мають право бронювати працівників. Що ж належить до цих критеріїв критичної важливості, ми зараз з вами переглянемо. І так, до таких критеріїв у нас належить загальна сума податків цього підприємства, нарахованих та сплачених до державного місцевого бюджету, зокрема Є С В, крім митних платежів протягом звітного податкового року перевищує еквівалент півтора мільйона євро. Сума надходжень в іноземній валюті, крім кредитів і позик, перевищує тридцять два мільйона євро. Підприємство має стратегічне значення для економіки і безпеки держави відповідно до затвердженого урядом переліку таких об'єктів державної власності. Підприємство має важливе значення для галузі національної економіки чи задоволення потреб територіальної громади. Перелік таких об'єктів встановлюється органами виконавчої влади та іншими державними органами за визначеними ними критеріями. Відсутність заборгованості зі сплати єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Розмір середньої заробітної плати застрахованих працівників на підприємстві за останній календарний квартал становить не менше розміру середньої заробітної плати у регіоні за четвертий квартал дві тисячі двадцять першого року, і підприємство є резидентом Дія Сіті.
На що необхідно звернути увагу, що ваш роботодавець не обов'язково повинен відповідати всім семи критеріям. Це може бути три із них. Деякі критерії, наприклад, те, що ви відіграєте важливу роль для національної економіки, може визначатися на місцевому рівні. Такі висновки надає або обласна військова адміністрація, або сільська, селищна чи міська рада, залежно від того, де здійснює підприємство свою діяльність. Що означає, наприклад, середньомісячна заробітна плата, яку виплачує роботодавець, не повинна бути нижчою, ніж та, яка була на території відповідного регіону. Це означає, що на території адміністративно-територіальної одиниці є середньомісячна заробітна плата. І ось за четвертий квартал дві тисячі двадцять першого року по Вінницькій області, наприклад, це дванадцять тисяч гривень, по Київській області це вісімнадцять тисяч гривень. Ось така зарплата має становити і у вашого підприємства. Пакет документів, який необхідний для направлення до Міністерства економіки, заповняється відповідно до зразків, які затверджені і додаються до постанови Кабінету міністрів номер сімдесят шість. Натомість строків розгляду цих документів встановлено не було, тому двадцять другого липня дві тисячі двадцять третього року було прийнято постанову сімсот сорок три, якою визначили чіткі строки розгляду цих документів. Це до десяти робочих днів Міністерство економіки надає зворотній зв'язок. Тепер цікава ситуація, і напишіть, в кого вона також була у коментарях. Наприклад, ваш роботодавець каже, ви заброньовані, можете не хвилюватися. Але на підтвердження бронювання маєте ви отримати витяг з рішення Міністерства економіки про бронювання, де вказане ваше прізвище. Натомість дуже багато підприємств цим зловживають і таких витягів своїх працівникам не надають. Тому обов'язково ви на підставі власної заяви можете звернутися до роботодавця, прошу надати витяг з рішення Міністерства економіки про бронювання мене як вашого працівника. І вони зобов'язані вам надати витяг, не висвітлюючи інформацію про інших військовозобов'язаних працівників. Тому станом на сьогодні для отримання цього рішення про бронювання встановлений строк до десяти робочих днів. Також з цією постановою сімсот сорок три розширено перелік і тих підприємств, які належать до критично важливих підприємств. Це не тільки сільськогосподарські підприємства, це підприємства, які здійснюють логістичну діяльність, перевезення палива, продуктів харчування або медикаментів чи лікарських засобів. Сюди також належать і інші підприємства, які забезпечують, наприклад, кібербезпеку нашої з вами держави, розроблення стратегічно важливих програмування, оскільки раніше питання айтішників не включалося до питання переліку підприємств, які мають право на бронювання. Натомість сьогодні визнано, що е, такий перелік підприємств і види діяльності вони дійсно належать до критично важливих. Слід також звернути увагу на те, що на підприємстві працівників під час бронювання все одно викликають до територіального центру комплектування та соціальної підтримки.
Роботодавець зобов'язаний надати це рішення про бронювання від Міністерства економіки до Т Ц К. Вас, як працівників, можуть направити на проходження військово-лікарської комісії, але незалежно від висновку того, чи ви придатні до проходження, чи ви тимчасово непридатні до проходження, вас мобілізувати не можуть, оскільки у матеріалах вашої особової справи вже є документи, які підтверджують ваше бронювання. Це саме стосується і органів державної влади та органів місцевого самоврядування, і працівників, які мають статус, наприклад, державних службовців. У нашому випадку інформація, облік їх та їх чисельність і статистика, та їхні персональні дані, облікові дані містяться у територіальних центрах комплектування. Це не відбувається таким чином, що вас забронювали і ви ніяким чином з Т Ц К не контактуєте. Натомість повний пакет документів з приводу вас як заброньованого працівника у Т Ц К зберігається. І у зв'язку з цим у них є інформація про те, на який строк надається бронювання. У нашому випадку бронювання надавалося не більше, ніж на шість місяців. Іноді надавалося на три місяці, іноді на чотири, залежно від того, яке підприємство, яка кількість працівників і яка є необхідність у вашому виконанні трудової функції. Натомість, нагадую про те, що забронювати найманих працівників фізичною особою-підприємцем є неможливо, оскільки до тих роботодавців, які мають право на бронювання своїх працівників, належать виключно підприємства, установи, організації, незалежно від їхньої форми власності. Тому е, звертайте увагу на те, якщо ви звертаєтеся до е, Міністерства економіки, то можете отримати абсолютно законну відмову і оскаржити ми її не можемо. Звертайте увагу на організаційно-правову форму вашого роботодавця, тому що е, якщо ви перебуваєте на роботі у ФОПа, то незалежно від того, чи ви самостійно зареєстровані як ФОП, чи ви є найманий працівник у ФОПа, права на бронювання мати не будете. Записуйтесь на індивідуальні консультації у контактах, вказані під відео. На актуальні питання також відповім у коментарях. Будьте свідомими, бережіть себе, перемога не за горами.